Доброго дня, ми з України. Сьогодні в нас перша серія короткометражного серіалу «Гашені марки Фінляндії». Е, така невеличка передісторія. Е, ці марки дав мені мій товариш, йому їх підігнав його товариш. Одним словом, тут така серія із товаришів, які друг другу робили підгон. І ось мій товариш дав мені подивитися ці марки, перебрати, ну і заразом зняти відео. Можливо, щось з цих марок зацікавить мене. Якщо чесно, такий анонс уже дещо мене почало цікавити в цих марках. Е, всього ми маємо чотири пакетики. Ось марки. В основному тут марки Фінляндії. Хоча в деяких конвертах я бачив іноземні марки. Ось, до прикладу, ось тут ми бачимо марку Великобританії, ось Швеції. Також я тут бачив марки царської Фінляндії, тобто Фінляндії часів окупації Російської імперії. Одним словом, думаю, буде цікаво передивитися. Це відео сподобається тим, хто любить перебирати гашені марки. Ну, ці три пакетики ми залишимо на три інших відео, які я, можливо, з часом зніму і викладу. А сьогодні ми переберемо ось такий пакетик. Якщо чесно, я його вже перебрав, вибрав по одиночці марки, тобто які тут, ну, в основному марки, які тут є, перебрав їх, посортував і самі такі по одній штучці відібрав самі кращих представників. Ну, почнемо з того, що ну, те, що не перебирав, це точно це ось ці вирізки. Це, я так думаю, це якісь стандарти. Поки що я вирішив їх не перебирати, не дивитися. Можливо, десь в наступних конвертах і буде щось цікаве. Ну, а в кінці, десь в четвертій серії, фінальній серії, подивимось, скільки ж всього тут марок Фінляндії було от цих чотирьох пакетах. Тобто, наскільки велика буде колекція. Ну, а якщо вас цікавлять марки Фінляндії, можливо, щось зацікавить це відео, не соромтесь, пишіть, сконтачу вас із своїм е, товаришем, який, можливо, вам їх продасть, поміняє, подарує, ну то вже як ви з ним домовитесь. Е, так, ну що, це відкладаємо і давайте подивитися, що ж мені цікавого там було. Так, перебрав. Ось така куча в нас стандартів, як ми бачимо. Е, використав всі свої планшетки, які в мене були. Е, так, перше, це у нас стандарти, десь так починаючи із далекого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Ось отут перебрав, тут ми бачимо, чесно, я не пам'ятаю, там здається, у них пені, от марки знаю крупні, а от з чого марка складається, Наскільки ділиться, я не знаю. Ну, одним словом, вибрав ось отут, як бачимо, ось такі марки. Це у нас серія. Можливо, їх було б і більше, якби я заморачувався по різновидах, тому що коли я дивився по каталогу, там їх різновиди, там як воно там треба їх чи під ультрафіолетом, чи під всякою хімією дивитися там малюнки, які проявляються. Одним словом, ну поки що відібрав я ось такі стандарти. Далі, із цікавих стандартів, ну, як на мене, це ось такі надруки. Вони, здається, по одній штуці попалися, і ось я їх по одній штуці виклав. Це у нас, здається, з сімнадцятого року почали такі були у них стандарти. Далі, це у нас стандарти вже починаючи із сорокових років. Ось як бачимо, дивіться, скільки відтінків, кольорів, без повторів. Ну, це повтори, це ось ці дві, це щіпки. Ну, як то кажуть, немає дозволу їх розривати, тому не розривав. Ну і те, що мені сподобалось, ось дивіться, ось такі новорічні марки. І одна навіть ось таке, як попалася негашена. Е, зрозуміло, можливо, когось зацікавить, скільки ж воно коштує. Чесно, коштує небагато. Набагато краще було б, якби це були чисті марки. Чисті марки в Фінляндії набагато дорожче. Там, в принципі, є за що балакати. А от не гашені, чи це гашені, я дивився в інтернеті, от, ну, одна гривня, дві гривні. І то таке цікаве питання, скільки вони лежать, скільки вони в продажі. Ну, як на мене, гашені марки, от ціна їм там п'ятдесят копійок, це максимум. А от якщо оптово брати, там копійок по десять-двадцять треба розраховувати. Так, це що в нас відноситься стандартних і новорічних марок. Далі були ось такі художні марки, хоча, можливо, тут є, будуть і стандартні, просто я не дуже шарю в марках Фінляндії. Але перша марка це ось, чи точніше перші марки у нас будуть ось представники різної архітектури. Ось оці чотири, далі знову архітектура, далі літак, який летить над засніженою Фінляндією. Далі ось такий міст бачимо, фінський, номінал, зверніть увагу, нуль нуль п'ять. От, чесно, напишіть, яка там, на що ділиться один, одна марка Фінляндії, на яку валюту. Далі це у нас серія там, шістдесят четвертого року присвячена фінській археології. Тобто це знайшли таку якусь голову, ну це якась людина зробила цю голову, людський витвір мистецтва, але дуже-дуже старий. Так, далі ось тут таку бачимо ЮНІСЕФ, знову пейзажі Фінляндії, пам'ятник Фінляндії, щось незрозуміло з Фінляндії, особистості Фінляндії. Бачимо кораблі, ось транспорт, десь який цікавий е, автобус. Ну так, автобус це Фінляндії. Далі це у нас архітектура, особистості, герби. Так, ну, гашені марки, дивився ціннички теж, ну, зрозуміло, гашене, як я казав, пару гривень. Ну, пару гривень це, напевно, навіть дуже багато. Зазвичай це одна-дві гривні, ну, в основному одна гривня я дивився на аукціоні, на новому. Ну, а от чисті, в принципі, вже більш цікаво, там можна щось і більше навіть за них просити.
Далі ось таке продовження. Спортивна тематика. Здається, я ще побачу там у нас олімпійську тематику Фінляндії. Це в наступних пакетах я їх так бігло переглянув. І детально поки що тільки ось оцей один пакетик переглянув. Ось мені дуже сподобалася ця марка. Бачимо ось такий будиночок біля озера. Ну, діти або люди купаються. Хоча, можливо, це навіть баня. Фінська баня. Хм. Ну, одним словом, сподобалось мені от чисто із-за пейзажу. Так, далі ось такі марки. Бачимо щось метання спису, напевно. Так, це що в нас відноситься художніх марок. Далі. В кожному із цих пакетиків з марками була одна така особливість. Там було щось, щось цікаве. Тобто цей продавець, чи хто там їх розкладав, фасував, поклав щось, щоб зацікавило. Але воно якби не зовсім цікаве. Воно якби цікаве, але не дуже цікаве. І ось в цьому пакетику у нас були ось такі негашені марки. Марки чисті. Але, як я і казав, є один мінус. Одна із них була надірвана, тут ми її не побачимо, тому що це нам не цікаво. Ну і друге, що таке, як на мене, не дуже цікаве, це неповні серії. Тобто ось оця, я знаю, серія складається із чотирьох марок, вона присвячена Червоному Хресту, серія сорок шостого року. Вона складається з чотирьох, тут ми бачимо дві марки. Ось оця серія, яка цікавить особисто мене, серія Європи. Там має бути дві марки, ну а тут ми бачимо тільки одну вклали. Тобто ось такі марки Фінляндії. Так, ну і знову ж таки, те, що мене зацікавило. Давайте зараз так під, привідкриємо. Знову ж таки, серія Європа. Це я її окремо вирішив виділити, подивитися. Можливо, вдасться зібрати повні серії, тому що ось оце у нас повна серія, тільки тому, що в серію входить тільки одна марка. А все решта це по дві марки. Це ось вчені Фінляндії, це там щось з цим, з листами Фінляндії пов'язано, а це пов'язана архітектура Фінляндії. Ось оця серія, я дивився, доволі, скажімо так, дорога відносно решти. Ну, не гашена, чисті серії, от здається, ця від п'ятдесяти гривень, і ця серія з двох марок коштує по п'ятдесят гривень кожна серія. Ну, а гашена, ну, я думаю, ну, пару гривень, тому що гашені це мало хто збирає. Оце, ну, не знаю, таке чи гашена, чи чиста, чи не чиста, хоча ні, таке як гашена, гашена, бачите, он слід фарби, це, напевно, все ж таки гашена. Гашена, ага, щось тут бачимо. Така цікавинка. Так, ну це що відноситься цієї серії. Ну, наша серія підбігає до кінця. На цьому можна Вважати завершено перебір цього пакетика. А, не сказав. Було відібрано ось тут в усіх планшетах вісімдесят п'ять марок. Подивимося, що зміниться з наступними марками, наскільки збільшиться ця кількість. Ну, от мені просто цікаво, ну, особисто для себе. Я поки що не знаю, як я їх буду сортувати, так, щоб не змішати, чи можна їх змішувати, чи ні. Ну, то я ще спитаю свого товариша, от скільки всього тут марок. Е, якщо перебрати, от мені б пішло в колекцію, тому що в мене марок Фінляндії, там, здається, сім штук, і із цих всіх тільки одна повторювалась, всі решти в мене ще нічого немає. Ну, не знаю, були думки викупити їх свого товариша. Ну, подивимося, що він захоче. Можливо, пізніше він напише мені. Ну що ж, перебір цього пакетику в мене завершений. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!